Енергодар, Запорізька атомна електростанція – це фактично ядерний терор, який зараз коять окупанти на її території. Нині вкотре лунали вибухи, вкотре відкривали рашисти вогонь у бік Запорізької АЕС. Від початку серпня її обстрілюють доволі активно і, звісно, в усіх цих ударах намагаються звинуватити саме українські збройні сили. Жоден постріл їхній, на щастя, жоден постріл окупантів не влучив у резервуари, у місця, де є небезпечне пальне. Це на щастя. І в Енергоатомі пишуть, що такі випадки щасливі не можуть тривати вічно. На вашу думку, як може розвиватись ситуація і взагалі чим і як це все може завершитись?
Ну, на жаль, вони грають з вогнем, і справа в тому, що дійсно ситуація в будь-яку мить може вийти з-під контролю. Це не прогнозована на сьогоднішній день ситуація. Незважаючи на те, що ми знаємо, що вони заволоділи документацією і знають, достеменно знають ті місця, які більш-менш безпечні, і куди вони намагаються влучати за допомогою своїх артилерійських систем. Але на сьогоднішній день Росія не отримала очікуваного ефекту від цього ядерного тероризму. Навпаки, світова спільнота об'єдналася і всі вимагають від Російської Федерації негайно повного виведення російських військ з території атомної станції. Тому я думаю, що цей блеф ще може продлитися декілька днів, і до кінця тижня, на мій погляд, може піти на спад і або взагалі закінчитися. Чому? Тому що того ефекту, який очікує від нього Росія, вона не отримала.
Ми можемо говорити не лише про те, що це небезпека, власне, від ударів, які завдають рашисти. Працівники фактично зараз у заручниках, і в інтерв'ю, звісно, анонімному одного із працівників станції журналістам BBC ми могли з вами читати про те, яких катувань зазнають там люди, фактично працювати на виснаження, аби виконувати свій обов'язок. Це теж не є просто, чи несе в собі загрозу і ще такі, чи несуть загрозу такі дії окупантів зараз на території станції?
Да, вони несуть велику загрозу. Ви знаєте, що більшість техногенних катастроф або аварій, вона трапляється за рахунок людського фактору, так званого. І потім комісія пише в звіті, що людський фактор спричинив ту чи іншу катастрофу чи аварію. Дай Боже, щоб цього не відбулося, але людський фактор, коли люди закатовані, коли люди знесилені і коли їх постійно подавляють, то тут ну, дуже, дуже великий ризик того, що може спрацювати оцей саме людський фактор. Ось чого треба бути, ну, опасатися в даному випадку. Це головна небезпека стосовно відношення російських військ до персоналу станції.
Блеф чи не блеф, але на вашу думку, чи можуть такі дії, такі обстріли росіян бути реакцією на наші успіхи, на удари по мостах? Це така тенденція, яку ми час від часу виводимо, що щойно десь трапляється успіх ЗСУ, ми бачимо, якщо не ракетні удари, то ось, наприклад, факти такого ядерного терору.
Ні, я тут би дивився трошки ширше і глибше. Справа у тому, що тут не стільки наші успіхи на фронті, скільки Російська Федерація, особливо в Генеральному штабі Збройних сил Росії, зрозуміли, що на цьому вони вичерпали свій потенціал. І на сьогодні Російській Федерації треба переходити до глухої оборони. Перехід до оборони російського війська буде означати, що українське військо буде намагатися контратакувати спочатку на окремих ділянках, потім на напрямках, а далі ми можемо взагалі перейти до контрнаступальної операції. Для них це неприпустимо. Тому Росія намагається змусити Україну сісти за стіл перемовин і закріпити ті досягнення, які сьогодні вони на сьогоднішній день вони, на жаль, мають. Ось тут головна причина такого ядерного шантажу, ядерного тероризму з боку Російської Федерації.
Зеленський, от сьогодні маємо новину, що президент Зеленський створив раду із питань деокупації Криму. Після успіхів наших на півдні, після ударів по мостах. Чи можемо ми говорити, що це якийсь натяк на певні дії, які будуть вчиняти наші збройні сили найближчим часом чи в перспективі?
Ну, ви знаєте, судячи от з заяв Офісу президента, я можу припустити, що це продовження оцієї інформаційно-психологічної операції, яку ми проводимо вже протягом декількох тижнів, і вона має успіх. Успіх у чому? Перше, ми змусили російське командування проводити термінове перегрупування військ на всій лінії фронту. А лінія фронту у нас складає від Харкова до Херсону більше 1000 кілометрів. На сьогоднішній день найбільш чисельне і найбільш боєздатне угруповання російських військ зосереджено на правому березі річки Дніпро. І це угруповання фактично на сьогоднішній день позбавлене логістичних ланцюжків і шляхів утримання чи поповнення запасів цього угруповання. Тобі ж ми на сьогоднішній день фактично диктуємо умови ведення війни. Єдине, що на деяких ділянках, ну таких як східний напрямок, вони застосовують російські проксі, найманців, і там мають частковий успіх, іноді мають частковий успіх для ведення бойових дій проти Збройних сил України.
Бо найманці воюють фактично за гроші. Якщо платять, то вони працюють.
Так, у них чим більше війни, тим більше грошей. Так, от, на жаль, це головний їх принцип, і в цьому вони відрізняються від будь-яких інших збройних формувань.
От новина про те, що наші збройні сили знищили на Луганщині базу вагнерівців. Це ось з одного боку це і позитив, але вже, от, наприклад, журналісти BBC пишуть про те, чи раптом це не інсценізація, аби якось виявити, де ж розташоване те озброєння, яке ми отримали від держав-партнерів. На вашу думку, бо все ж таки, чи можуть окупанти, оскільки місце здали фактично вони самі, засвітили буквально адресу із табличкою у своїх матеріалах, чи можуть вони дійсно бути такими недолугими, бо ворога не варто недооцінювати, чи все ж таки це якась інсценізація, на ваш погляд?
Дивіться, що стосується засвідчення адреси, скажу так, що це просто службова недбалість. Справа в тому, що на сьогоднішній день Російською Федерацією керує навіть не Путін. Російською Федерацією керує пропаганда. І заради яскравої картинки на ТВ або в засобах масової інформації журналістам дозволяють все, що тільки можливо. І ніхто не може цьому протидіяти, в тому числі і військове командування. А що там попало в кадр, журналісту він цим не цікавиться. Для нього це другорядне, для нього першорядне – це яскрава картинка, це показати успіхи. Згадайте історію з 240-міліметровим самохідним мінометом, який вони притягнули під Северодонецьк для руйнування мостів між Лисичанськом і Северодонецьком. Те ж саме, вони показали позицію з геолокації, з прив'язкою, ми знищили той міномет. Те ж саме відбувається саме тут. Тому тут, а стосовно пошуку, ну от дивіться, навіть так розмірковуючи на прикладі, Хаймарс має дальність стрільби до 80 кілометрів. Тобто ж від точки поцілювання в цей штаб вагнерівців треба окреслити коло на карті радіусом 80 кілометрів, і в цьому секторі треба піймати, коли Хаймарс виходить на позицію, і в якому місці він виходить на позицію. Це нереально. Тому тут говорити про те, що вони там ловили на живця наш Хаймарс, ні. Просто це службова недбалість журналіста. Ну, не то, що службова недбалість, йому все одно. Попала табличка з адресою в кадр чи не попала. Йому головне яскрава картинка. А військові не можуть йому в цьому завадити.
Ми бачили навіть в На їхніх кадрах у сюжетах, де журналіст буквально пише стендап, як рухається військова техніка на її фоні, йому військові неоднозначними жестами вказують, що він трошечки неправильні дії вчиняє.
Так. Ну, ще один приклад, будь ласка, дуже яскравий приклад, що навіть військові, молодший офіцерський склад чи рядові розуміють, що він робить дурницю, але йому все одно, йому яскрава картинка, тому що пропаганда так вимагає.
З вашого погляду, на вашу думку, наскільки, аби наші глядачі розуміли, розтлумачте їм, наскільки важливим був, власне, цей удар і що ж все ж таки знешкодили ми у Попасній на Луганщині, от, власне, ця база, наскільки це втрата для них суттєва, для росіян?
Ну, в будь-якому випадку ми порушили систему управління, в тому числі і от цими найманцями, цими російськими проксі, які сьогодні є найбільш боєздатною частиною Збройних сил Російської Федерації. Да, я розумію, що вони з часом відновлять ці зв'язки, відновлять штаб, але на деякий час, хоча б на декілька днів, ну максимум на тиждень, буде дезорганізація і може бути зниження бойової активності підрозділів цих найманців на передньому краї наших військ.
Тема, яка зараз турбує українців, полонені наші азовці, з якими зараз немає зв'язку. От нещодавно з'явилася інформація, що дружина Дениса Прокопенка начебто повідомила, що її чоловіка, ймовірно, вивезли в Росію. І загалом, наскільки реально нам повернути хлопців? Тому що після того, що трапилося в Оленівці, в українців може залишитись вкрай мало часу.
Ви знаєте, ну тут дуже складне питання. Дуже. Справа у тому, що Російська Федерація намагається всіми силами їх засудити і не віддати нам, принаймні живим. Ми намагаємося всіми силами їх повернути з полону і, на мій погляд, єдиним шляхом для їх повернення на сьогоднішній день, ну не єдиним, невірно я сказав, найбільш ефективним шляхом повернення наших полонених є обмін. Але ціна цього обміну дуже висока. І Росія не погодиться на обмін один до одного. Тому нам потрібна, ну, якась перемога, яка би призвела до взяття у полон великої кількості російських військовослужбовців. А ще краще, якщо б це були вищі військові посадовці, там командир дивізії, командир корпуса чи командувач армії. Ось тоді, да, тоді би ми могли ввести перемовини стосовно обміну. От. На сьогоднішній день, тому що я бачу, що міжнародні організації або не хочуть, як Червоний Хрест і ООН, втручуватися в цю ситуацію.
Ну, вони фактично самоусуваються.
Не то, що самоусуваються, вони нас просто підставляють фактично, тому що ООН і Червоний Хрест приймали участь в перемовинах. І ми не знаємо достеменно змісту перемовин, але якщо лунають заклики, що вони, якщо вони офіційно намагаються відмовити, що ні-ні-ні, ми не давали ніяких гарантій, то я так можу допустити, що гарантії все ж таки вони давали. Іначе б наші хлопці не вийшли з заводу і не склали би так просто зброю. От. А сьогодні вони нас просто кидають і на призволяще, і підставляють перед Російською Федерацією. Тому на них сподіватися, ну, не варто. Єдине, і ще один спосіб їх звільнення – це введення більш жорстких санкцій проти Російської Федерації з боку Сполучених Штатів і Європейського Союзу. Але тут я розумію, що наші шляхи трохи розходяться. У Сполучених Штатів зовсім інший погляд на цю війну, зовсім інші політичні цілі цієї війни. Благо, що вони співпадають в тому, що ми повинні розгромити російську армію. Тому ми залишились сам на сам з цією проблемою. І наскільки я розумію, це от найбільш ефективний шлях – це взяття в полон великої кількості російських військовослужбовців.
Напрямок, до якого зараз прикута увага на цьому фронті української території, російсько-української війни, це південь. Так, зараз ми говоримо про те, що ймовірний контрнаступ наших сил. І це напрямок, на якому найбільше наша увага зараз сконцентрована. Якщо говорити про перспективу цього тижня, на найближчих днів, наприклад, на ваш погляд, чого ми можемо очікувати, враховуючи те, що зараз там зосереджена чи не найбільша кількість, напевно, російської сили, найближчі дні?
Ну, найближчі дні, скажу так, там буде позиційна війна. Ми будемо намагатися максимально послабити бойовий потенціал російських військ. У нас для цього є всі можливості. І, до речі, ми можемо таким чином, як кажуть, гібридна війна, гібридними способами знизити бойовий потенціал і примусити, врешті-решт, примусити російські війська або відступати, або здаватися у полон. Судячи з того, що вони виводять якісь органи управління військами на лівий берег, це може свідчити про те, що вони, скоріш за все, будуть переходити до оборони. Тому я думаю, що найближчим часом буде позиційна війна, і ми будемо намагатися нанести максимальне вогневе ураження цьому угрупованню військ, яке розташовано на правому березі річки Дніпро.
Чи може зіграти нам на руку також і те, що вищі чини, от командування зараз після наших успіхів на тому ж півдні залишає територію, і чи не воюватимуть росіяни, ну, чи не навмання ледве, от без якоїсь координації своїх дій? Це нам допоможе, чи це тимчасово не суттєво?
Ні, дивіться, тут трошки інше. Система управління військами полягає в тому, що якщо це оборона, то штаби треба вивести з зони ураження. Ось, скоріш за все, саме тому російські війська, якщо це виводять штаби на лівий берег. Якщо це наступ, то штаби повинні йти за переднім краєм для того, щоб не втрачати управління військами. А те, що я скажу так, що до останнього солдата, російського солдата, який там знаходиться на правому березі, повірте мені, всі вже знають, що штаби переїхали на лівий берег. І це дуже сильно деморалізує особовий склад. Вони розуміють, що командири вже втекли, а їх кинули на призволяще. Перше, що думає солдат, якщо рядом немає командира. То в цьому випадку для нас це навіть буде в нагоді. Дистанційне управління військами – це найгірший спосіб управління цими військами, без присутності безпосередньо командирів рядом з військовими підрозділами. Тому будемо сподіватися, що ось такі чинники будуть загалом складатися в загальну картину деморалізації і зниження боєздатності російського угруповання на правому березі. Хоча воно на сьогоднішній день найбільше на всій лінії фронту і найбільш боєздатне.
Будемо сподіватися і будемо продовжувати вірити у наші збройні сили і наближати хто як може на своєму фронті кожен нашу з вами перемогу.
Так.
Олег Жданов, військовий експерт, був із нами в ефірі Першого західного. І на десерт сьогоднішнього інформаційного марафону страва, яку